Привіт з Катару. Мене звати Галя. Я живу тут вже 3 роки, більше 3 років. Родом я зі Львова. Приїхала в Катар 3 роки тому, в жовтні, в кінці жовтня. Пройшла співбесіду в Києві, 3 співбесіди. Далі вела переписку з роботодавцем по інтернету, по емейлу. І мене відібрали, запросили на роботу. Досить довго проходив цей етап відбірковий і чекання на візу, на квитки. І ось в кінці жовтня я прилетіла сюди і побачила нову країну. Я дуже мало знала про Катар до того, як приїхала сюди. Але і тут я вже поглинала цю культуру і вивчала нове, кожного місяця щось нове і нове про Катар. Тим, як приїхати в Катар, обов'язково дізнайтеся якомога більше про компанію, в якій ви працюватимете, пошукайте відгуки, пошукайте, наскільки це офіційна пропозиція, наскільки цікаві умови, які пропонують вам. Майте на увазі, що життя в Катарі набагато дорожче, ніж життя в Україні. В Катарі мінімум потрібно витрачати 3 тисячі реалів на місяць на харчування, пересування, такі мінімальні витрати, якийсь дрібний шопінг. <clears throat> Дуже важливо, щоб вам роботодавець надав житло, тому що це велика стаття витрат. На перші 2 місяці нас посилено навчали бути стюардесами. Ми вчилися 6 днів на тиждень, один день тільки був вихідний. З 7 ранку ми вже починали навчання, тобто в 6 ранку нас вже забирав автобус, в 5 ранку ми вставали. Дуже-дуже посилено вчилися. Такий режим роботи у багатьох компаніях в Катарі. Люди починають працювати з 7 ранку, з 8 ранку. Багато хто працює тільки до обіду. Але також дехто працює і до 5, і до 6, різні графіки людей. Але будьте готові на те, що роботодавець буде вимагати повної віддачі за те, що він платить. Тому що ви приїжджаєте сюди заради роботи, не заради розваг. Вже після того, коли закінчилось навчання, ми почали літати і заробляти гарну зарплату стюардеси. І моя особиста порада – починати відкладати зразу ж, як тільки починається хороша зарплата. Не втрачати голову, не скуповувати все, що є на вашому шляху, а відкладати гроші одразу ж, тому що ви не знаєте, наскільки довго протримаєтесь в Катарі. Що я зробила? В принципі, я відкладала одразу ж. Але як ви бачите, я звільнилася, знову вернулася в Катар. Тепер живу тут, не працюючи, тому що живу зі своїм чоловіком.
Майте на увазі, що крім того, що Катар є найбагатшою країною в світі, це є країна мусульманська, класична мусульманська країна, яка має свій перелік правил. Це не Європа. І ви маєте бути готові до того. І поводитись тут як гості, навіть якщо тут живете довший час, поводитись тут як гості, які поважають правила дому, в який вони прийшли. Саме це є дуже важливо, в принципі, в будь-якій країні, в яку ви поїдете на роботу, пам'ятати про це правило. І відноситись приязно і з повагою до місцевих жителів, до тих законів, які вже давно утвердились. Щодо роботи, то, звичайно, це має бути відповідальність, тому що дуже багато охочих потрапити на ваше місце. Зокрема, на моє місце з стюардесою. Конкурс був біля 1000 осіб на одне місце. Я знаю, як важко відбирають стюардес і в Таїланді, в Індії, в Україні, в Румунії, скільки людей приходять на співбесіду, відбирають одиниці. Тому поставтеся серйозно і з повною віддачею до того шансу, який вам дано. І дуже важливо бачити позитив в тій роботі, в тому, що ви отримали роботу, в тому, що ви їдете в цю нову країну за новим досвідом, за новими знайомствами і новими перспективами. My husband wants me to talk in English because he can't understand what's going on.
Yeah.
<laughs>
No one sees it.
Okay. Життя жінки в Катарі не таке страшне, як ми часто, можливо, чуємо і бачимо по телебаченню про життя арабських жінок. Насправді, жінок тут поважають і дуже гарно ставляться. Насправді, в Європі і в Україні з цією рівністю ми забуваємо про те, що жінка потребує особливої уваги і турботи. Тоді як в Катарі до жінок набагато краще ставлення. Я відчуваю себе в безпеці, навіть будучи європейкою. Головне не оголяти своє тіло занадто, тоді буде просто дуже багато уваги зі сторони. Головне дотримуватись норм поведінки і дрес-коду. Літаки літають один за другим. Мої колеги колишні працюють і працюють, а ми тут знімаємо відео. Та різнобіти з цієї далекої мусульманської країни, насправді вона досить приязно приймає Людей, тим більше гарних людей з України. На острові Перлина зараз дуже насичений період також. Всі бігають, займаються спортом. І мені теж варто вже перейти з відеорежиму в режим реальності. Оператор стомився, тому я закінчую це відео. І надіюсь, воно стане вам в пригоді, допоможе вам. Якщо є питання, то, будь ласка, звертайтесь в коментарях, пишіть. І я спробую в наступних відео дати відповіді на всі ваші питання. Дуже дякую. Па-па! <laughs> Enough. Oh, now the music starts. <laughs> It's like victory music, you know? <laughs> Woohoo!